Великодні паски для переселенців. В Івано-Франківську до свята Христового Воскресіння вимушеним переселенцям роздали кілька сотень пасок. Ритуальний хліб освятив архієпископ і митрополит У Г К Ц Володимир Війтишин.
Смертю смерть подолав, і тим, що в гробах життя дарував.
Ми вас від... приймаємо з відкритим серцем в цей, направду, важкий день, бо ви мусили полишити свої доми, тікати свого з дому. Оця прикрість війни нас більше всіх об'єднала в тій Божій любові, в Божій єдності, що ми всі брати і сестри одного українського народу, якого збирає всемилостивий Господь, даруючи нам нашу батьківщину, даруючи нам нашому кожному вільну хату, щоб ми могли з радістю святкувати у своїй сім'ї.
У чергу за свіжоспеченими пасочками вишикувалось чимало вимушених переселенців. Вони втратили дах над головою і приїхали до Івано-Франківська у пошуках нового дому. Віктор Сиротенко перебрався сюди з Краматорська. Каже, тутешні пасхальні традиції його приємно вразили.
Тут більше для людей роблять, ну, місто прикрашають, там цього нема на Донбасі. Тут бачите, які стоять пасочки, які яйця крашені, які. Там у нас цього нема. Я планую йти посвятити Пасху. Це там, де був Єпіфаній приїздив у ту церкву, то каже, Украї... Київського патріархату церква, християнська церква. Я туди буду йти.
В Івано-Франківській М Т Г проживає понад десять тисяч вимушених переселенців, і міська влада їм повсякчас допомагає.
Сьогодні відчуття дому, відчуття наших традицій, наших е, історії по-особливому важливо, тому що ворог якраз саме це хоче у нас вкрасти. І сьогоднішній захід, він на це спрямований. Тому ми разом з Пасхою, яку сьогодні передаємо внутрішньо переміщених особам, віддаємо частину нашого івано-франківського тепла, нашого історії, нашого традицій. І сподіваємося, що цей час, поки будуть тут переміщені особи перебувати, він для них запам'ятається особливою теплотою, особливим таким перебуванням, і що про них, принаймні, як можуть, так піклуються.
Чимало вимушених переселенців покладуть щойно освячену пасочку в кошик і підуть у неділю до церкви, аби відзначити святе Христове Воскресіння. Вікторія Богдан, Андрій Буцяк. Новини на вежі.